Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні будемо розбиратися з завданнями, які б могли вас чекати на контрольній роботі з теми квадратні рівняння теорема Вієта. Перше. Треба знайти дискримінант і визначити кількість коренів квадратного рівняння. Що я для того мушу мати і знати? Тобто я мушу знати, що якщо дискримінант рівний нулю, то рівняння має два корені, котрі співпадають, ікс один рівний ікс два, але в деяких підручниках досить часто пишуть один корінь, то щоб ви були до того готові. Якщо дискримінант більший за нуль, то рівняння має тоді два різні корені ікс один і ікс два. І якщо дискримінант від'ємний, тоді рівняння не має коренів або має нуль коренів. Можна так ще сказати. нуль коренів. Отже, для того, щоб розв'язати оце завдання, достатньо лише знайти дискримінант і далі не розв'язувати того рівняння, не знаходити тих ікс один, ікс два, бо це надаремно витрачений час. Так, от візьму, наприклад, рівняння під номером два. Маю х квадрат мінус чотири ікс плюс чотири дорівнює нулю. Для цього, щоб виконати оце, що від мене хочуть, то я знаходжу дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а c, ви її вже знаєте. Отже, це буде мінус чотири до квадрату, мінус чотири помножити на один і помножити на чотири. І це дорівнює шістнадцять мінус шістнадцять і дорівнює нуль. Отже, дискримінант рівний нулю, тому рівняння має, або ви кажете один корінь, або ви кажете два корені, що співпали. Або можна писати один корінь. Я вже вам то казала, в різних підручниках можуть писати по-різному. Так, тепер друге завдання. Друге завдання перегукується з тим попереднім. Дивіться, при яких А рівняння має лише один корінь. Тут А – це якась така буква, її називають параметр, зашифроване якесь число, і потрібно вияснити, яке замість А може стояти число, аби дане рівняння мало лише один корінь. То тут е, найважливішим є те, що написано один корінь, або оце, що я вам казала, два корені, що співпадають. Один корінь, то я буду мати тоді дискримінант рівний нулю. Дискримінант рівний нулю. Отже, я мушу порахувати дискримінант цього рівняння. От візьму перше, маю два ікс квадрат плюс х мінус а дорівнює нуль. І тут вас збиває з толку оце от а, що тут стоїть. Дивіться, якщо я хочу дискримінант, то я маю написати за формулою b квадрат мінус чотири а c. Оце от а, що тут є в формулі, то не оце а, що тут стоїть в рівнянні. Тобто коефіцієнти мого рівняння, фактично, якщо б я хотіла записати, то А, а, чому я написала а один, а дорівнює два, B дорівнює один, це коефіцієнт, що стоїть біля х, і в даному випадку c дорівнює мінус а. Отака трохи плутанина може бути з тими буквами. Так, щоб ви то розуміли. Отже, той останній коефіцієнт, він вільний, він не має коло себе ніякого х. Отже, b квадрат то буде один мінус чотири а c, чотири на два і на мінус а. Тепер я то поспрощую, дістану один, отут мінус на мінус буде плюс вісім а. І тепер оцей дискримінант має дорівнювати нулю. То я запишу один плюс вісім а дорівнює нуль. Звідси вісім а дорівнює мінус один, а дорівнює мінус одна восьма. Тобто замість а мусить стояти, замість оцього а, мусить стояти число мінус одна восьма, аби дане рівняння мало лише один корінь. Так, отака от в нас є вправа. Я надіюся, що ви з тою другою справитеся самостійно і будете розуміти, як вияснити, при яких значеннях а рівняння має в даному випадку лише один корінь. Так, тепер наступне завдання, яке би могло вас чекати на контрольній роботі, треба скласти зведене квадратне рівняння, коренями якого є числа. Ну, візьмемо, давайте четверте, бо ви дробів не любите, то ми візьмемо четверте. Отже, корені рівняння це є ікс один дорівнює нуль цілих три десятих, ікс два дорівнює мінус нуль цілих п'ять десятих. І отут є важливе слово зведене квадратне рівняння. От я його виділю. Зведене квадратне рівняння. Яке це зведене квадратне рівняння? Це є х квадрат плюс пі ікс плюс g дорівнює нуль. Тобто коефіцієнт біля х квадрат дорівнює одиниці. Отже, тут використовую теорему Вієта. ікс один додати ікс два, це дорівнює мінус p, а ікс один помножити на ікс два дорівнює g. Оце наша теорема Вієта. Використаю її. Отже, ікс один плюс ікс два, то я запишу нуль цілих три десятих плюс мінус нуль цілих п'ять десятих дорівнює мінус p. Тепер, очевидно, то треба обчислити. Отже, тут я буду мати нуль цілих три десятих мінус нуль цілих п'ять десятих, це дорівнює мінус нуль цілих дві десятих дорівнює мінус p. І тоді p, оскільки я отут і отут маю мінус, буде дорівнювати нуль цілих дві десятих. Отже, p я вже знайшла. Тепер помножити нуль цілих три десятих, треба помножити на мінус нуль цілих п'ять десятих, це буде моє g. Виконаю оцю дію. Це дорівнює мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих, це дорівнює моє g, тобто g дорівнює мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих.
Так, і тепер підставлю замість P і G оті числа, котрі я знайшла. Буду мати х квадрат плюс нуль цілих дві десятих х мінус нуль цілих п'ятнадцять сотих дорівнює нулю. Оце є моя відповідь. Тобто я склала квадратне рівняння, коренями якого є числа нуль цілих три десятих і мінус нуль цілих п'ять десятих. Бачите? Використовуючи теорему Вієта. Так, тепер наступне завдання. Один з коренів даного рівняння дорівнює мінус три цілих п'ять десятих. Треба знайти g і другий корінь е, даного рівняння. Це теж теорема Вієта. Отже, треба записати умову. Х квадрат плюс шість х плюс g, тут плюс q, та, дорівнює нулю, отак. І тепер один з коренів дорівнює мінус три цілих п'ять десятих, то я запишу х один дорівнює мінус три цілих п'ять десятих, і треба знайти q і другий корінь. Так, оці от позначення. Ви вже зрозуміли, що корені завжди, як йде мова про них, то ставимо х один, х два. Отже, теорема Вієта, зрозуміло, х один плюс х два в даному випадку дорівнює оцей протилежний до оцього, оцієї шістки протилежне число має бути, тобто дорівнює мінус шість, а х один помножити на х два дорівнює q. Бачите, починаємо завжди з теореми Вієта. Сума коренів другий коефіцієнт з протилежним знаком, добуток коренів третій коефіцієнт. Тепер оце все попідставляю. Отже, х один дорівнює мінус три цілих п'ять десятих, то я напишу мінус три цілих п'ять десятих плюс х два дорівнює мінус шість, бо я звідси можу знайти х два. х два дорівнює мінус шість плюс три цілих п'ять десятих, і це дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих. Тобто х два я знайшла. Тепер я можу сюди підставити, от сюди замість х один, х два і знайти q. То що я буду мати? х один це є мінус три цілих п'ять десятих помножити на х два на мінус дві цілих п'ять десятих, це дорівнює моє q. Ну і тепер, звичайно, треба обчислити. Тут, певне, треба в стовпчик мусити порахувати три цілих п'ять десятих помножити на дві цілих п'ять десятих. Це дорівнює вісім цілих сімдесят п'ять сотих. Це є моє Q. Так, отже, я все знайшла, так? Тепер запишу відповідь. х два дорівнює мінус дві цілих п'ять десятих і Q дорівнює вісім цілих сімдесят п'ять сотих. Це є моя відповідь. Так, наступне завдання. Наступне завдання є таке.
Треба знайти х, те значення такого от виразу, не розв'язуючи оцього квадратного рівняння. Тут треба собі просто запам'ятати, що якщо я хочу знайти один поділити на ікс один плюс один поділити на ікс два, то я просто зведу оце до спільного знаменника в даному виразі і дістану ікс один плюс ікс два. Бачите? І в чисельнику я дістану суму коренів, а в знаменнику їхній добуток. Отже, якщо у мене є рівняння х квадрат плюс чотири ікс мінус три дорівнює нуль, то я починаю з теореми Вієта. Я пишу ікс один плюс ікс два дорівнює мінус чотири, а ікс один помножити на ікс два дорівнює мінус три. Тепер, щоб порахувати значення оцього першого виразу, я замість ікс один плюс ікс два підставлю мінус чотири, а замість добутку підставлю мінус три. Отже, дістану чотири третіх або одна ціла одна третя. Так, і аналогічно можна порахувати значення оцих двох виразів. Ну, в другому треба ікс один квадрат на ікс два плюс ікс два квадрат на ікс один. Просто треба зобразити, що ікс один, ікс два винести за дужку, і тоді ви дістанете ті самі вирази, котрі ми маємо в теоремі Вієта, то легко. А в третьому ікс один квадрат плюс ікс два квадрат, то щоб порахувати значення так, такого виразу, то ви запишете ікс один плюс ікс два до квадрату мінус два ікс один ікс два. Бачите, і ви знову будете мати ті самі вирази, що є в теоремі Вієта. І тоді ви вже зможете далі справитися з тим завданням. Так, і на завершення ще я маю одну вправу для вас, при якому значенні коефіцієнта А число три є коренем рівняння. Тут е, також чомусь завжди виникають труднощі, але насправді це завдання дуже просто розв'язується. Дивіться, коренем рівняння є число три. Отже, якийсь, наприклад, ікс один дорівнює три. То що я можу з тим коренем зробити? Я просто можу його підставити в рівняння замість ікса. Дістану а помножити на три до квадрату дев'ять, плюс два помножити на три шість, мінус сім дорівнює нулю. І тепер дуже легко я знайду оце а. Тобто дев'ять а мінус один, шість мінус сім, та, дорівнює нулю. Далі дев'ять а дорівнює один і далі а дорівнює одна дев'ята. Бачите, зовсім просто. Так, ми перейшли так швидко досить ті всі завдання, але детальніше ви маєте їх на каналі, можете передивитися, переглянути, повторити собі ще ці відеоуроки з теореми Вієта і взагалі з розв'язування квадратних рівнянь. А тут ми просто підсумували, я надіюсь, все те, що ви вже знаєте. Якщо вам сподобалося, не забудьте підписатися на канал, поставити лайки, пишіть коментарі і до зустрічі!